Микола Шиць, одинадцятий Володимир Цвик, сьомий Максим Химчак та другий Дмитро Щербаков. Саме Галицька Свіжина розіграла м'яч в центрі поля. Давайте до складу Рух Family. Федорчук зараз перехоплення від Химчака. Класний Щербаков момент пробиває. Голкіпер Рух Family рятує свою команду. Щербаков не очок нових імен, але вони вже свій матч зіграли сьогодні. Химчак удар повз ворота. Максим не забуває, хороший шанс. Та Хижий. Хижий ось такий розіграш, удар блокує Щербаков і голкіпер тут на місці знову ж таки. Свіжина, Галицька Свіжина з м'ячем, удар ось так і сейв від Гут. Хижий назад відіграє. Федорчук пробиває і це гол. Оце Валерій Федорчук, тут <laughs> нічого дивного нема. Валерій Федорчук робить рахунок один нуль. Може пробити, ні, віддає на Хижого. Хижий буде бити, зміщується в центр. І зараз б'є повз ворота, м'яч летить. Швидко розпочати атаку не вдалося, перехоплення від е, Химчака. І знову Химчак, треба забивати такі моменти. Химчака назад, перехоплення. Поки що не клеїться гра попереду. Оце п'ятий, це шостий фол. Це, штраф, це пробивний штраф. Ну, дає свисток арбітр. Розбігається Хижий. Удар, голкіпер парирує. Добивання, гол! Хижий просто вже вколотив з другої спроби цей м'яч у сітку воріт суперника. два нуль. Рахунок. І забиває Галицька Свіжина. Працює це. Щербаков забиває два один. Ворота порожні, два в один. два в один. Ворота порожні, там лише один гравець, і він рятує. тринадцять. Поміж ніг хотів Хомчаком прокинути, не вдалося. Хомчак перехоплює, біжить поруч партнер, отримує м'яч. Він, але голкіпер. Останні секунди першого тайму треба пробивати, і це гол. два два. Зрівнює рахунок Галицька Свіжина ще до перерви. Це робить четвертий номер команди Євген Москвін. Те, що були голи у першому таймі. Удар зараз небезпечно. Класний момент. Пробував тринадцятий номер. Кутовий розіграє Галицька Свіжина. Є зараз удар, і це гол. Нічого собі. Забиває зараз все-таки Цимбаляк, так? тринадцятий номер Галицької Свіжини. На старті другої половини зустрічі. Федорчук відповідає ось таким ударом з центра поля.
І могло зараз залетіти, Химчак міг переправити м'яч в сітку. Класно зараз зіграв гравець Галицької Свіжини на замасі, але досвідчений Федорчук не так просто дає себе обійти, але яка пас, яка передача проходить на Цимбаляка, не забуває тринадцятий номер Галицької Свіжини. Контратака Ruh Family. Хижий б'є голкіпер. Химчак ліворуч. Удар, рикошет, Мельничук і кутовий. Удар і кутовий. Голкіпер Свіжини, так, наприкінці першого тайму він зрівняв рахунок. Москін простріл, Химчак поперечка рятує Ruh Family. Класно зараз проходить. два в один. Треба віддавати на Химчака. Зараз передача, стійка. Нічого собі, ось це момент. Скільки ж моментів вже не реалізувала Галицька Свіжина, я вже не знаю, чесно. Ось така відповідь, це пенальті. Це пенальті. Матчу рахунок можна стати три три. Федорчук розбігається, удар, це гол. Ну, це Валерій Федорчук, це дубль для Федорчука. три три. Забив Щербаков. Удар повз ворота м'яч летить. Назад відіграє, знову Химчак. Простріл, тире удар, повз ворота м'яч летить. Зараз небезпечно може бути, ворота порожні. Хижий втрачає м'яч, яка втрата, і це може бути небезпечно. Удар, і це гол! Забиває зараз е, Назар Цимбаляк у ворота Руху Фемілі. Передача вперед, класна скидка Цимбаляка на Химчака. Чи заб'є сьогодні Химчак? Химчак, простріл, удариться в сітці воріт, м'яч там автогол, здається. Це п'ять три за хвилину до кінця. Ну і це, в принципі, Чук, він може пробити, але він віддає передачу. Ось зараз б'є Федорчук, голкіпер блокує, ще один удар. Зараз пожежа в штрафному майданчику. Фол для Ruh Family, у них ще два в запасі, у нас сімнадцять секунд залишається. Химчак, вихід практично віч-навіч, і Химчак забиває сьогодні і ставить крапку в цьому матчі. шість три. Ось так буквально за кілька хвилин е... ховають. Володимир Цвик на всякий випадок відправив м'яч в сітку. Перемагає Галицька Свіжина Ruh Family і очолює, продовжує очолювати одноосібну турнірну таблицю.